Всіх вітаємо. Ми по дорозі з Буковелю в Яремче побачили поворот з вказівником на гору Хом'як. Написано 5,5 кілометрів. Тож спробуємо зараз підкорити ще й цю вершину. Маршрут обіцяє бути дуже цікавим з самого початку. Максим нам сказав, що маршрут цей не складний, в інтернеті він прочитав.
Так.
А тут написано, що маршрут складний.
Ну, в інтернеті набрехали.
Складність складний.
Угу.
Тривалість 3 години, це в одну сторону. Ну, йдемо. Ви бачите, у нас суттєво похолодало тут, на Західній Україні. А можливо, це по всій Україні. Можливо, це полегшить нам подолання цього маршруту. Бачите, тут також є такі позначки. Тут недаремно натягнута оця мотузка, бо лізти без неї дійсно складно, а може і місцями неможливо. Хтось лишив свої палиці, то можна їх взяти та використовувати. Береш?
Так, може?
Бери оту кривуляку. <laughs> Лізу цими стежинами, немов риба, хапаю холодне гірське повітря, бо ніс у мене заклало в зв'язку з алергією. І вже відчув перші ознаки застуди. Це мене засмучує вельми. Маршрут не завжди вгору. Бачите, тут вже рівнесенько, ну недовго. І понад прірвою така стежинка. У-у-у.
Нос левде. Це так цікавіше, ніж на
О, вон вона траса. Бачите, як ми високо вже. Така гарна місцина. Перший вказівник. Гора Хом'як, туди 5 кілометрів. Гірська водичка. Карпатська джерельна. Дав би мамі руку.
Так.
Вже пізно.
Таке враження, що тут різні ґрунти. І я бачу, що тут наче як чорнозем, здається. Які рівні стовбури дерев. І такі всі. Ага, хтось кричить, давай прискорюйся, Катюша.
Що?
Що ти?
Я не можу.
Як казав Микола Янович, не треба скиглити. <laughs> Ось Катерина каже, що непідготовлена людина преться вгору. Але ж ми вже підготовлені. Я ж кажу, маковиця за плечима. <laughs> А це немало. Дорогі друзі, інколи я сам думаю, що потрібно бути справжнім довбушем, щоб лізти зараз оце 5 км вгору. Відчуваєш себе так, ніби ти десь у Альпах. А Альпи – це колиска європейської цивілізації. Стародавні європейці перли же ж туди не просто так. Бо там цікаво <laughs> і дуже файно. Я маю на увазі таку зелену гірську місцину. Подивіться, як гарно. У нас питання, як же ж тут переходити? Це буде дуже екстремальна пригода. Треба обережно, щоб не впасти у воду, а ще й щоб не покотитися туди вниз. З цього інформаційного стенду ми можемо дізнатися, що місцевими звірями тут є такі представники, як заєць, кабан дикий, олень, вовк, лисиця, навіть рись, ведмідь бурий.
Козуля.
Ну, білка то само собою.
Це білка карпатська.
І козуля європейська. Он вона. <laughs> Нарешті перше місце відпочинку та прихисток від непогоди.
Максим, дай антисептик.
Поруч із прірвою.
Максим.
Хтось навіть вистроїв якусь типа вежу з каменю. Дивіться, тут немов був обвал.
Гарні краєвиди.
Дивись під ноги.
Не втомлююсь повторювати.
Капець. Я тут не все
І дійсно якось так продуманий маршрут, що періодично ти на цілих довгих ділянках відпочиваєш, ідучи під дуже невеличким кутом вгору. Маєш таку змогу насолоджуватися тим, що відбувається навкруги, і не завжди треба так пильно дивитися під ноги. Катерина мрійниця вже загадала, щоб весь маршрут такий був. <laughs> Ну, я вважаю, що ще будуть серйозні перешкоди на нашому шляху. Сьогодні вже добігає кінця наш відпочинок в Яремче. І це була ідея саме Максима <laughs> пертися сьогодні на гору Хом'як.
Гору
Бачите, вже менше.
Серйозно. Кілометрів. Так.
А тут взагалі такі види, немов в якійсь казці йдеш. Все таке таємниче і дивовижне. Навіть оця залишена ким-то спиляна смерека може дивовижно комусь з'їхати на голову.
Пішли. Ну так. Фух.
Ну, тут в Карпатах від спраги не помреш, я так розумію. Ну, як водичка?
Крижана.
Крижана, як серце твоєї матері на початку нашого знайомства.
Так. Підбадьорює водичка зразу.
Ну, то звісно, така холодна водичка.
Так.
Ау.
Вона може бути говорила?
Та може й Говерла. Вон там засніжене верхів'я гори. Чудернацьке коріння, немов лапи павуків.
Ми досить швидко долаємо шлях. Дивіться, 3,5 лишилось. Можу відмітити те, що цей маршрут набагато цікавіший, ніж маршрут на Маковицю. Цікавіший і не такий втомлюючий. Час від часу почали траплятися нам на шляху знесилені туристи. Далі вся стежина вкрита цим корінням. І потрібно бути дуже уважним, щоб ненароком не зачепитися за нього та не скатитися туди. Висохша смерека нагадує якесь жахливе лісове створіння. Катерина традиційно йде без усмішки, але ж, незважаючи на втому, вона таки йде з надією, що це буде її останній маршрут в гори.
Ого.
Я б сказав, з безглуздою надією.
Я
Тому що ми з Максимом плануємо ще лізти на Говерлу.
Так.
Колись.
Плануємо.
Цей маршрут здебільшого побудований таким чином, що ми йдемо таким зигзагом, щоб склон був не дуже гострим. Я маю на увазі кут, під яким ми йдемо. То ми йдемо спочатку в одну сторону, а потім отак різкий поворот і йдемо вже в іншу сторону. Якщо хтось хоче скористатися <laughs> лайфхаком, таким безглуздим лайфхаком, то може піти отак, скоротити. Це буде шлях коротший, але дуже важкий. Але ж я час від часу бачу людей, які вже втомилися йти зігзагом. <laughs> Я маю на увазі тих людей, які вже спускаються. І вони отак скорочують, перечіпаються через це каміння, через ці кучугури з гілок та моху. Ну і при цьому виказують нецензурні слова.
Добре.
Добрий день.
Добре.
Хтось долає маршрут верхом на татові. <laughs> Вирішили йому скоротити. Ну так, підйом, звісно, важчий. Максиме, хапайся за палицю.
Єсть. Іншим разом мої втомлені супутники хапаються за палицю і не хочуть її відпускати. Немов хапаються за життя. Я вже думаю, допомагати їм чи ні. <laughs> Але я одразу попереджую, що палицю можу відпустити і я. Ось наче смерековий ліс змінився таким буковим. Ми бачимо листя.
Зазвичай.
Добрий день. А підскажіть, ще багато нам лізти?
Та ще є трохи.
Трохи є. Та трохи є.
Головне, щоб ви встигли до ночі спуститися, бо то через 5 годин вже буде ніченька темна.
Ага, дякуємо.
Ще годину, мабуть, так якщо або півтори наверх. Ну, розраховуйте, що дві наверх до вершини, а потім ще спускатися.
Ага, дякуємо.
Там головне останнє після галявини. Через каміння наверх підніматися важко. Метрів. А так ну пішли.
О, дивіться, які стали тут нам квіти траплятися. Ну, це поки що не квіти, якісь рослини. Дуже цікаві. Всі вже повертаються назад, а ми тільки йдемо. І люди попереджують, що головне все-таки нам до темряви встигнути спуститись. Не так багато часу залишилось. Тож давайте рухатися швидше. Он наша мама, <laughs> а он наш син. Ми так розтягнулись в зв'язку з тим, що той хлопець, що нас підбурював на цю подорож, сам уже зварився і починає нас підварювати. <laughs> Зрештою, ліс рідшає, і ми виходимо на якусь галявину. І справді галявина така сонячна.
Ну що, настрій вже краще? Зрозуміло. А нам ось сюди на оцей крутий схил.
Ага.
Ну тут щось, наче 20 хвилин, так, якщо в нормальному темпі.
О, гора Хом'яка.
Якщо вірити вказівникам. Отак, любі друзі, залишилося нам 450 метрів найважчих. Отуди.
У мене вже годинник показує 1351 метр висота.
То ми вже вище, ніж на Маковиці були. У Максима хитрий план. Він затримує маму, немов хоче води попити, чи щось важливе сказати, <laughs> щоб вирватися уперед. Фух. Цікаво те, що тут трапляються такі шматочки цегли. Це що тут? Якісь будівлі були десь? Я бачу там не сосни, як дерева, а сосни, як кусти. Бачите далі? Ліземо туди. Як якась хейтерша мені писала в минулому ролику. Воно вже то в лісі десь вилізе, то в Яремчі вже вилізло. Зараз воно ще вилізе на гору Хом'як, моя мила. Ось ці кусти <laughs> сосняні, про які я казав. Що це з ними? Ну тут така сходина висока, то Максим, мабуть, сам не подолає. Воно ще й слизько. Бачите, тут чорнозем. На, хапайся за мою палицю.
Чекай.
Раджу мені повністю не довіряти, бо я теж уже втомився.
Фух. О, Боже. Я тут що робити?
Грязне.
Оце відон.
Там вон сніг ще.
Дивіться, який відон.
І он сніг.
Матінка рідна. Стривайте, це ж крига.
Папа.
Ще додається крига. І так слизько. Люди, тут вже палиця буде зайва, бо ти неначе мавпа повинен хапатися за коріння, за оці кущі <laughs> сосни і намагатися вилазити. А якщо зараз ще когось зустрінемо, якось потрібно буде розминатись. Бо бачите, тут такий вузький прохід.
Давай, давай. Вухо закладує, тебе не закладує?
Що ти кажеш? <laughs> Звісно, що закладує вухо.
А в мене ні.
Намагаюся трохи допомогти Катерині.
Не надо.
<laughs>
Тоді. Тут слизько.
Бо вони дуже повільно рухаються. Вон дивіться, яка полонина. А он верхів'я хом'яка. Я розумію, чому хом'як. Бачите, не наче хутро хом'яка і не наче його спина оце. Тут, мабуть, і влітку буде сніг лежати. Хтось намагався дуже швидко залізти та загубив свої устілки. Але ж нам вище. І тут каміння вкрите смарагдовими лишайниками.
Ну, там
Крижана бурулька. <laughs> Ви бачили це?
Ну.
Я тобі розказував, що в мене на роботі є чувак <laughs> з прізвищем Бурульник.
Так.
Якщо перекласти російською, це буде Сосульник. Ілі Сосулькін.
Невже це Матір Божа? Залишились останні метри. Отам на горах лежить сніг. А ну вдягни капюшон. Я весь мокрий, тому капюшон зайвим не буде. Такий крижаний вітер. Катя, натяни капюшон.
Наша. Дує.
Та ну продує, ти що. Ну що, синку, я тобою пишаюсь.
Я вже заліз.
Давай. Мужик.
А ото Говерла, я так поняв. Ото аж вдалі ось сама велика.
Можливо. Ось ви бачите краєвиди з найвищої точки
Ми забрались на гору Хом'як.
Хом'яка.
Діва Марія?
Ура! І дійсно ми біля статуї Діви Марії. Дух захоплює. Тут були такі сходи, а я ліз <laughs> за звичкою по камінню. Є якась табличка, зараз подивимось. О, ну-ка, Кать. Це так, щоб ви і мене побачили. Хом'як. 1542 метри.
Капець.
Супер!
Хом'як.
Такі простори безкраї. Ну ось, любі друзі, ви і покорили з нами чергову вершину. Дякуємо вам за це, що були разом з нами. Бажаємо вам власних перемог, міцного здоров'я, наснаги. І будемо ми, мабуть, з вами не те, що прощатися, але казати до побачення. Бо нам ще до сутінок потрібно встигнути спуститися. <laughs> Всім пока!
Пока.
Пока.